Авіацію ніхто не готував. Авіацію не готували тридцять років. Всі розвісили вуха і думали, що це у нас не ворог. Швидкісний винищувач, він не для шахеда. Але у нас немає іншої протиповітряної оборони і збивають всі все, чим є. Під час повномасштабної війни він себе не економив.
А ви знали про його бойовий вильот?
Тому у нього була любов до зброї. А що може бути потужніше зброї, ніж пушка на літаку?
На якому етапі розслідування зараз, що вам кажуть?
Воно триває. Воно досі триває.
Друзі, вітаю! Мене звати Наталя Островська, і зараз ми перебуваємо на території Державного музею авіації, а саме на експозиції, де зображені літаки, які були передані Російській Федерації внаслідок Будапештського меморандуму. Саме з таких літаків Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять випускаються російські ракети, такі ворожі атаки відбивають наші легендарні пілоти. Один із них – Джус, якого мама зараз тут з нами, Лілія Авер'янова, мама Героя України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що ви з нами. Розкажіть, будь ласка, яким особливим місцем для Андрія було саме, була саме ось така локація Державного музею авіації?
Ну, Державний музей авіації – це було улюблене місце Андрія, коли він був в Києві. Він служив в Василькові, тому коли тут відбувались дуже цікаві якісь події, заходи або просто фотографування літаків, то він тут був зі своїми друзями. От, вони відвідували тут всілякі фестивалі, які тут організовуються. Ну і, звичайно, він глибоко знав цю експозицію. Він був, скоріш за все, і в цьому ангарі також. І, ну, я просто зараз знаходжу багато фотографій. Мене спитали, що вас пов'язує з Жулянами. Ми знайшли цілу серію фотографій різних років, де він, він був на території цього музею. І, звісно, це формувало, і це було, ну, таким місцем спілкування дуже важливим.
Пані Лілія, а ваш син як згадував, як такі місця його надихали? Чому він вирішив обрати авіацію? Як ви зрозуміли, що в нього є схильність до цього?
Ой, ну, схильність це було, формувалось поступово, все ж зі, з такого, з п'ятирічного віку, можна так сказати. Просто я не думала, що це дійде до такої реалізації, що він буде аж військовим льотчиком. Тому що він, в принципі, поступив на таку саму, ну, цивільну спеціальність в Харкові і міг би бути авіаконструктором. В нього би вийшло це. Але його, йому там було скучно, йому, виявилось, потрібна була саме, саме так, саме літати, саме бути винищувачем, тому що у нього був, була любов до зброї.
Драйв.
А що може бути потужніше зброї, ніж пушка на літаку? От.
А в Андрія понад п'ятсот бойових вильотів для його віку. Це надзвичайно багато.
Ну, він під час повномасштабної війни він себе не економив, бо у нас були льотчики, яких, ну, викликали на польоти, вони літали. А, але, ну, самі якби так не, ну, не поспішали. Так? Але Андрій весь час рвався. От п'ять політів, польотів на Бахмут, хорошо. І він просто, реально, він якби жив у цій війні, наче він її все життя чекав, то, що він знав, що це буде. І тому,
А ви знали про його бойовий вильот? Як він готувався і чи повідомляв вам?
ой, він розумів, що мама розуміє, і ми не обговорювали банальні речі, все зрозуміло, що це ризик, що це... Ну, тобто з ним про такі речі розмовляти взагалі не було сенсу, тому що я знаю, що він зробить все так, як слід, найкраще, що вони придумали зі своїми хлопцями неймовірні речі на старих літаках боронити небо України. Авіацію ніхто не готував. Авіацію не готували тридцять років. Всі розвісили вуха і думали, що це у нас не ворог, а це ворог. А ворог готувався. І ми цих хлопців кинули в нерівний бій, тому що у них не було ні радарів, ні ракет, нічого сучасного. І вони, звісно, технологічно значно програвали ворогу. І вони мусили застосувати всю свій інтелект, якісь придумки, якісь неординарні рішення, на які їм навіть не давали розпоряджень, тому що їм давали просто мету. От зробіть це, це і це. Як? Вони самі придумували. І вони сказали, якщо б ми вчилися, якщо б ми робили так, як вчилися, так, як по інструкціях, нас би вже давно не було. Тобто ця війна була така, що треба було весь час брати на якому, на якійсь оригінальності, на якихось інноваціях, застосовувати те, що не мало б так робити. Ви бачите, які повітряні цілі хлопці збивають, змушені збивати, тому що у нас просто іншого озброєння немає. Звісно, швидкісний винищувач, він не для шахеда, але у нас немає іншої протиповітряної оборони і збивають всі все, чим є.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року ваш син загинув, тоді Д Б Р відкрило кримінальне провадження. На якому етапі розслідування? Зараз що вам кажуть?
Воно триває. Воно досі триває. Я говорила зі слідчими, вони ще не закінчили це розслідування.
А які версії?
Версії, ну, одна з не, таких вірогідних версій, все ж таки, це взаємодія двох екіпажів, і Андрій не був командиром екіпажу, він сидів другим пілотом, тому це залежало від <laughs> двох інших льотчиків. Ну, коли летить пара, то має бути певна послідовність дій і певна координація. Через це було певне неузгодження між цими льотчиками. І, ну, скоріш за все, другий втратив з поля зору першого. І, ну, сталося оце зіштовхування літаків. От. Тобто це залежало від взаємодії пілотів.
Після цього ви отримали посмертно вже за сина звання Героя України. Для вас чим особлива ця відзнака? І що для вас пам'ять про сина?
Ця, ця відзнака, ой, не тільки для нас, ця відзнака для визнання людей певного складу. От певного, розумієте, це не просто в класичному розумінні от герой, який кидається там десь на якийсь кулемет. Герой – це людина, яка зробила для України щось неймовірно важливе. І м, треба розуміти, що зараз герой, це, ну, ми воюємо не тільки зброєю, ми воюємо інтелектом. І люди, які добиваються для країни якихось феноменальних історичних рішень, це теж герої. Поза тим, що він був дуже активним військовим льотчиком, він не ухилявся від ніяких бойових завдань, весь час ліз, що називається, в атаку. Поміж цим всім він в своє життя вклав іще два чи три життя, які були присвячені абсолютно іншій роботі. Це робота політична, фактично, політико-дипломатична.
Так, він спілкувався з американцями, так, і тому вони його Джус назвали.
Так. Ну, де ви бачили, <laughs> де ви бачили, щоб військовий льотчик, причому не старшого рангу, ну, спілкувався на рівні полковників, навіть сенаторів і конгресменів. Цього, зрештою, треба не боятися, треба мати що людям сказати. Тобто в нього була спрямованість на те, щоб ну, раз і назавжди вже цю совєтчину якби подолати і перейти таки, бо тому що за тридцять років жоден командувач повітряними силами, жоден міністр оборони не мали такої, ну, якби, рішучості перевести нарешті авіацію на нові рейки. Бо можна робити щось для мотопіхоти, щось для десантників, щось ще для когось, але це порівняно з авіацією, це дрібниці.
Ваш син дійсно увійшов в історію, він промотував передачу еф шістнадцять, він ідеально володів англійською мовою, саме американці назвали його Джусом через те, що замовляв лише сік, не алкогольні напої, як деякі замовляли там в ресторанах, а він сік постійно замовляв. А зараз ви бачите, втрата за втратою є еф шістнадцять, періодично з'являються такі новини. Нещодавно вночі ми бачимо, що льотчик катапультувався. З якими емоціями ви спостерігаєте на такі новини?
Е, ну, по-перше, відразу хочеться, щоб льотчик був живий. Бо я, ну, певну кількість цих хлопців знаю особисто, і, звісно, ми за них турбуємося.
От, ми розуміємо, що вони все роблять якнайкраще, але ми маємо розуміти, що це не іграшки, це війна, це справжня бойова обстановка, це завжди щось абсолютно нове, нові обставини. Як би тебе не вчили, кожен раз ти дивишся на ті цілі, на цей повітряний бій по-новому, тому що не можна передбачити все. І дуже важливою є взаємодія з наземними протиповітряними силами, а вони у нас розпорошені і по різних родах військ навіть. Тобто зараз у цій війні дуже важлива, дуже хороша координація, щоб хлопцю правильно, вчасно сказали, де ціль, що по ньому летить ракета. Це дуже треба мало мати літаки, мало навчити льотчика. Нам потрібна ціла, як зараз кажуть, екосистема, ціла структура, яка бездоганно працює. Бо льотчик молодець, але від нього є речі незалежні. І, звичайно, хлопці хочуть якомога, ви розумієте, цей, ну, такий, ну, можливо, такий азарт, коли він бачить ціль, він хоче і цю знищити, і цю, і цю, і цю. Ну, тобто це навіть психологічно треба, ну, якби утриматися, можливо, треба вже піти, але ось воно перед тобою, дай спробуй ще. І, чи, і цим, і цим. Тобто вони намагаються, знаючи, що наскільки у нас всього мало і мало шансів, якщо він зараз цю ціль упустить, то вона когось б'є. Звичайно, хлопці до останнього вистрілюють все, що у них є на борту. От, і тому, виходить, ситуації, розумієте, плануються якимось чином польоти. Але навіть іноземні наші, ну, колеги, які нам трохи допомагають з цим розібратися, у них немає такого досвіду. Зараз наші хлопці повністю переосмислили хід повітряної війни, і їх досвід тепер будуть вивчати в НАТО. Насправді ми, що з точки зору бойового застосування, маємо більше сміливості і більше досвіду, ніж льотчики країн НАТО. Вони з голочки екіпіровані, вони все мають, але не мають такого досвіду. І вони дуже навіть з заздрістю дивляться на наших хлопців зараз, бо вони за всю свою місію, за своє життя можуть не пролетіти жодного такого повітряного бою. І вони самі це визнають, що кажуть, ну, слухайте, ми за, за всю свою кар'єру не літали таких боїв, їм навіть соромно перед нашими льотчиками, і вона нам через це дуже допомагає, що так, так.
Ваш син, що вони вчать їх, ті, які літають вже стільки.
І тому, звісно, про це ніхто не розголошує, але в принципі, ну, от іноземні льотчики з хорошим досвідом, вони не полишають наших, тому що навіть, ну, навіть уже їхнього досвіду не вистачає. Знаєте, як у батьків, котрі вирощують дітей іншого покоління, в інших обставинах. Вони вже, ну, можуть щось порадити, але в межах того, щоб дитині дати якби інструмент, навчити як, а вона вже буде сама це все, ну, застосовувати.
Ми зустрічаємося з вами тут і насамперед тому, що ви хотіли б, щоб одна з експозицій була присвячена Джусу, вашому сину.
Так, я шукаю якусь локацію в Києві, тому що це має бути не в принципі просто, ну, те, що він сам Був ходячий музей, <laughs> і в нього весь час все це накопичилось вдома. Звісно, це треба показувати. Як пророблявся шеврон для привидів Києва? В принципі, почалося ось з американського, який вони нам придумали. От, і слово «вірити» там було написано українською мовою. Це американці для нас зробили. Далі різні такі, ну, от бачите, оці тузи, це така теж традиція, така, вони і такий, і такий, і такий.
Люблять американці карти.
Зрештою, оцей зараз, оцей патч, зараз реальний патч нашої бригади, сорокової бригади тактичної авіації. Він, як ви бачите, увібрав частину американського, але тут ще додали, він мені дуже подобається, він як лицарський щит. І тут якби половинка день, а половинка ніч. Ми робили експозицію в Київському палаці дітей та юнацтва. Чудова експозиція, понад п'ятсот школярів. Я сама проводила екскурсії, це було дуже цікаво. На зараз це була найповніша експозиція, яку ми зробили в Києві і в Україні загалом. Але у Андрія настільки всього є про нього, що розповідати, і це треба створювати не просто якусь кімнату, а інтерактивне таке середовище, де було б місце і для дітей, і для дорослих, і мали би бути і комп'ютерні ігри, і конструктори, і авіамоделі, і книжки, і соки, <laughs> все разом під одним дахом. Тобто це має бути інтерактивний музей «Привиди Києва». Ось так ми, ми його назвали.
Давайте насамкінець настанову молодим пілотам, які хочуть літати, які марять небом.
Марити небом, вчитися, бо авіація – це дуже складна галузь військової науки і техніки. Тому, знаєте, треба з маличку цього всього набиратись. І я бачу таких людей, я бачу таких школярів у нас в авіаційно-космічному центрі в Києві. Це фантастична взагалі школа. Вони там, діти вже в дванадцять-тринадцять років керують справжніми тренажерами справжніх літаків. Оце люди, на яких пілоти іноземні задивляються, кажуть, ні, у нас в нашій країні такого немає. Тобто треба цінувати ту базу, яка є, але давати дітям більше. От сьогодні сюди прийшли школярі, добре, вони щось побачили, можливо, одному з усіх це сподобалося. І цей один, можливо, буде льотчиком. От, все починається з дрібниць, але має бути хтось поруч, або родич, або якась така спільнота, яка приверне увагу до авіації, і з цього все починається.
І, можливо, наше інтерв'ю, воно теж надихне молодих хлопців або молодих дівчат, бо кажуть зараз, що п'ятдесят на п'ятдесят і дівчата, і хлопці, пілоти молоді.
Звичайно. Є. Є дівчата.
Тому хочеться вірити, що у вас все обов'язково вийде. Вам величезна подяка за сина. Пам'ятаємо героя України Джуса.
Дякую вам. Дякую.